Вітаю вас, дорогі довгожителі. Ви вже це запам'ятали, тому що кожен, хто з вас тут, кожен, хто дивився, слухав курс уважно, точно зробив такий дуже великий крок у довголіття.
Верховино, мати моя, вся краса чудова твоя, вся краса чудова твоя, у мене на виду.
Я що? Я вам передаю ці знання. От ви зараз мусите ці знання передавати своїм близьким. З'їсти трошечки брокколі. Оксана, ми їли брокколі? Ми їли брокколі. Трошечки. Вона каже, а сирий можна їсти? Яка ти курс взагалі пройшла?
Стелиться туман над гором, лягає на груні, за горами далі гори синіють вдалині.
Хочу вам сказати, що у нас неймовірна земля, неймовірна країна. І часто кажуть, ну чому взагалі чому нам потрібно так довго жити? Кому це взагалі життя потрібне? Це великий подарунок, що ми живемо, погоджуєтеся. І важливо, щоб ми жили добре, щоб в нас нічого не боліло, тому що коли в нас нога підвернеться, щось там болить, чи в нас палець, чи навіть надкусили собі язик, прищ на язиці, то нам вже незручно жити, вже не кажучи про серйозні хвороби. Ми всі заслуговуємо бути довгожителями.
У мене на виду, у мене на виду. Стелиться туман над гором, лягає на груні, за горами далі.
Завжди треба шукати якусь мотивацію, бо є оці приступи гастрофашизму нападають, чи от я все, я буду худнути, я сяду, як була одна пацієнтка, як зараз пам'ятаю, років 10 назад, 140 кілограмів ваги. Я кажу, ну худнути треба буде довго. Вона скільки? Я кажу, ну може пару років. Тому що от можна піти там до фітнес-тренерів, нічого немає проти фітнес-тренерів. Вони там дають харчування, пониженої калорійності, спорт обов'язково. Але коли ми говоримо з ним за кулісами, з цим відомим фітнес-тренером, він мені каже: Оксана, 90% людей повертаються в свою вагу. А чому? Тому що має бути така тривала мотивація. Просто ми маємо пам'ятати, що коли ми, наприклад, робимо фізичні вправи з власною вагою, віджимаємося. Ви, до речі, Юрій, віджимаєтесь? Бачите, як не впопа. Але нічого, бачите, головне, але знаєте, що головне в житті? Бути чесним. Навіть чоловік нічого в магазині не купує. Що взагалі? А, не прочитавши етикетку.
Дуже дякую нашим дорогим менторкам за ваше терпіння. Це реально дуже складно. Дівчата, зранку і до пізнього вечора бути весь час на контакті.